Всім доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Назар Сорока, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні 1 вересня в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності геологічне вивчення нафтогазоносних надр, у тому числі дослідно-промислова розробка родовища з подальшим видобуванням нафти, газу в межах Грабинської площі на території Львівського, Дрогобицького та Стрийського районів Львівської області. Компанією суб'єктом господарювання виступає ТОВ «Геонадра Інвест». Отже, на даний час на 11 годину 05 хвилин на громадських слуханнях відсутня громадськість, фіксуємо на даний момент. Так, тоді коротко розкажу, як розпочалася процедура з оцінки впливу на довкілля, і якщо не підключиться громадськість, завершимо наші громадські слухання. Отже, громадські слухання у нас проводяться в режимі відеоконференції відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наші громадські слухання будуть записані та опубліковані на сайті YouTube каналі відділу ОВД та СЕО. Коротко зараз розповім про як розпочиналась процедура. Якщо під'єднається громадськість, надам слово представнику суб'єкту господарювання, і якщо будуть якісь питання відповіді, представник суб'єкту господарювання має надати відповідь в усній формі, або якщо не може надати в усній формі, надати відповідь протягом 5 робочих днів в письмовому вигляді запитувачу. Усі пропозиції, зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Всім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій і зауважень. Отже, розпочнемо. Процедура з оцінки впливу планової діяльності розпочалася 9 липня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Номер справи 13525 в єдиному реєстрі. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауваження пропозицій до планової діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходила, про що було повідомлено суб'єкту господарювання. Так само повідомлення було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена в єдиний реєстр фотофіксація.
Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 5 серпня 2025 року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі «Екосистема» у єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть проводитися з 1 вересня 2025 року в 11 годині та надано відповідне посилання до приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення так само було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні так само вказано, що зі звітом можна ознайомитися в паперовому вигляді в Департаменті екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, в товаристві з обмеженою відповідальністю «Геонадра Інвест» за адресою місто Львів, вулиця Шота Руставелі, 7, в Комарнівській міській територіальній громаді за адресою місто Комарно, вулиця Січових Стрільців, 34, в Меденицькій селищній територіальній громаді за адресою селище Меденичі, вулиця Незалежності, 52, та Миколаївській міській територіальній громаді за адресою місто Миколаїв, вулиця Володимира Великого, 6. Так само зі звітом можна ознайомитися і в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистеми» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадське обговорення триває 25 робочих днів. Якщо хтось ще не ознайомлений з звітом і хоче ознайомитися і надати свої пропозиції, зауваження, такі пропозиції, зауваження необхідно надсилати до Департаменту екології по 9 вересня 2025 року. Отже, станом на 11 годину 10 хвилин у нас відсутня громадськість. Є представник суб'єкту господарювання, прошу представитись.
Всім доброго дня, мене звати Антон Вижв Антон, я є представник суб'єкта господарювання за дорученням та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми фіксуємо, що громадськість на даний час відсутня. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі наявки представників громадськості та на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слухань присутній представник організатора громадських слухань, тобто Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник суб'єкту господарювання. Враховуючи вище наведення, громадські слухання в нас відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
Всім дякую.